Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу пастухи, поспішаючи, прийшли до Вифлеєму та знайшли Марію, Йосифа і немовля, котре лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про слово, яке було сказане їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці події, зіставляючи їх у своєму серці. А пастухи повернулися, славлячи і вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Як виповнилося вісім днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В Римській імперії був такий звичай, коли розпочинався Новий рік, вони відкривали всі брами, які були в них, для того, щоб через ті брами, через ті ворота могли війти божества, в яких вони вірили, ось, і як би їх благословити на це новий рік, на новий рік, щоб був врожай, щоб погода була, ось, щоб катаклізмів не було, щоб здобутки були, щоб здоров'я було і так далі. І латинською мовою януаре а, означає брама. І сьогодні, коли ми святкуємо урочистість Пресвятої Богородиці Діви Марії, то вона також є тією брамою. Коли, якщо хтось молиться літанією лоретанською, то там один з закликів є, що вона є брамою. І Марія не є тою брамою, так як це було у римлян, але є тією брамою, яка прийняла Слово Боже, яка отримала Слово і є тією, яка всі ці слова зберігала в своєму серці.
І тому сьогодні, коли ми дивимося на Марію, на Богородицю, Theotokos, тобто Мати Бога, ось, то ми бачимо в ній ту, яка була вірна до кінця. І сьогодні ми хочемо на неї також подивитися в контексті цих читань, які ми отримали, тому що в кожному з цих читань ми можемо побачити, як Бог діє в її житті. Тобто, як діє саме Свята Трійця, як та, яка дійсно благословляє, як та, яка підтримує тебе, яка дає тобі світло, яка тебе провадить до небесного Єрусалиму. І коли ми похилимось над книгою чисел, то ми побачимо, це перше читання, яке було прочитане, ми бачимо, що, що робить Бог. Що Бог через Мойсея, Аарона вділяє цього свого благословіння і Марії, і кожному з нас. І ми можемо побачити якби таких е, важливих шість слів, які Бог да, дає людині, дає не тільки ізраїльському народові, але також нам, які війшли в цей дві тисячі двадцять третій рік. І що каже Господь? Господь каже так, що нехай Господь благословить тебе і охороняє тебе. Тобто ці два благословіння. Благословить тебе. Тобто Бог приходить за своїм благословінням, так як прийшов до Діви Марії. Благословій, що вона зачала від Духа Святого, що та, яка прийняла Слово. Так само ти. Так само це слово також стосується тебе, що Бог теж тебе може благословити, що ти можеш бути носієм Ісуса Христа, що ти можеш, так як ми говорили при Різдві Христовому, коли було це свято, ця урочистість, і говорили про те, що можна народжувати Ісуса Христа кожного дня. Тому для нас дуже важливо, щоб було саме це благословіння. І що Бог тебе охороняє? Від чого тебе Бог охороняє? Від зла, від ненависті, ось, від демона, від сатани. А, тому дуже важливо, щоб ми на початок цього нового року прийняли це слово, так як прийняла це Марія, так як вона, так як вона це зробила. А? Ми, ми пробуємо, намагаємося, дехто, можливо, і старається, ось, хоча мені важко це слово прийняти, ось, тому що старатися це пробувати своїми силами щось змінити. Ось. Але тут без Бога ти не можеш ні змінитись, ні любити, ні пробачати, нічого не можеш. Тому я завжди підкреслюю, наголошую, якщо Господь не збудує дому, даремно трудяться будівничі.
А Бог в тобі дає цю силу, Бог будує в тобі цю святиню Духа Святого. Потім далі ми чуємо, що Бог що робить? Світить обличчям своїм. Те, що Він зробив теж з Марією, що дав їй це світло на її життя. Бо якби Бог не дав цього світла, вона теж не змогла би прийняти. Вона взагалі не змогла би зрозуміти, як це так, не живучи з чоловіком, мати дитину. Це взагалі, це, ну, в нашій голові це не вкладається. Це тільки через, можна на це дивитися тільки через призму віри. Це тільки віра нам говорить про ті речі, які, про які для тебе два плюс два завжди буде чотири, хоча це теж певні речі умовні, ось, які людина, людина придумала. Ось, але те, що нам здається, що це логічно, для Бога може бути зовсім нелогічно. Зовсім не буде для Бога два плюс два – чотири, може бути так, як часто у жінок це буває три і дев'ять або чотири і один. Тому Бог, коли хоче освітити тебе, ось, то Він прагне, щоб ти відкрився на нього, щоб ти дозволив, щоб Бог діяв, щоб Бог діяв в тому житті так, як діяв Марії. І, е, і Бог милує тебе. Це черговий, черговий дар, який Бог дає. Дає своє милосердя, своє пробачення. Скільки разів ми відходили, скільки разів ми грішили, скільки разів ми падали. Ось. І, і, і Бог теж помилував Марію, тому що вибрав її. Вибрав, щоб через неї показати цю любов, показати цей Божий план спасіння людського роду. Далі е, говорить Господь, Господь, нехай оберне своє обличчя до тебе і дасть тобі мир. Щоб Бог, власне, відкрив своє обличчя. Так як пам'ятаєте, Бог е, розмовляв з Мойсеєм, так як Бог розмовляв з Авраамом, так як Бог розмовляв з Яковом, так як Бог може і розмовляти з тобою, так як Бог розмовляв з Йосифом, з Марією, через різні події, через певні моменти, а? О, якби звертав своє обличчя до тебе, тому що створив тебе на свій образ, на свою подобу, тому що ти є Божою дитиною, тому що Він тебе любить, тому що Він тебе кохає, тому що Він не прагне, щоб ти страждав. Тому Він прагне да, обернути своє обличчя до тебе, щоб ти не відвертався від Нього, щоб ти не входив в ці гріхи, щоб ти не насолоджувався тим чи, чи іншим гріхом. І дав тобі мир. Да? Тобто дати мир не так, як дає світ. Тому що бачимо, який мир приносить світ. Да? Що приносить війни, приносить ненависть, приносить вбивство, приносить е, е, страждання. Ось. А Бог хоче дати той мир. І не такий мир, так як ми часто думаємо, це такий мир, що без війни, без катаклізмів, без, без нічого. Мир – це значить перебувати в єдності, в гармонії з Богом. Тобто мир внутрішній. Те, що, те, що зробив з нами гріх, це що він зробив? Наступило в нас якби таке роздвоєння, що в нас завжди сидить якби дві людини, якби. Ось. Що одна людина хоче робити добро, а друга людина не хоче робити добро. І, власне, Бог хоче дати такий мир, щоб тобі наступила ця гармонія, щоб наступив цей, цей порядок. І, власне, такий мир, і, власне, так Бог діє в Марії. Тобто ми бачимо цю дію, дію Бога. Коли ми похиляємося над посланням Павла Апостола до Галатів, то що ми бачимо? Це один з найстаріших текстів біблійних, ось, Нового Заповіту, який говорить саме про Марію. І говорить він про те, що е, вона, е, що послав Бог у наші серця Духа свого Сина, який кличе Абба Отче. Тобто Павло Апостол хоче показати, що е, Бог дав Духа Святого. Дух Святий, який провадить, який освітлює, який дає, дає ясність розуму, ясність погляду, що ти дивишся, що ти не маєш цього бельма. А? Тому що ми всі внаслідок гріха первородного носимо все це бельмо. Ми не бачимо так прозоро, чітко, ясно. Ми завжди дивимось, дивимось так, як, так, як людина, яка відійшла від Бога, так, як людина, яка, яка згрішила. Тому Господь, коли дає Марії цю ясність, вона бачить, вона знає, що робити. Вона знає, як жити, вона знає, як поступати, вона знає, як діяти. Те, чого нам не завжди вистачає. Ніби ходимо до храму роками, але все рівно на, вертаємося до цих ясел і падаємо так, як, так, як, так, як е, цей веслюк, який вертається, так як е, осел, який вертається до цих ясел, щоб наїстися, так само ми часто вертаємося до того чи іншого гріха, щоб наситити себе, щоб е, в лапках е, е, скуштувати цього, ніби в лапках, ще раз підкреслюю, цього щастя, е, того, чого ми постійно шукаємо. Абсолютно ні. Бог дає Духа Святого, щоб ти відвертався від, від, від гріха, щоб ти мав ясність розуму і знав, як любити дружину, як любити свого чоловіка, як народжувати, як жити в покорі, як, як перебувати в цьому смиренні, як йти цією дорогою, дорогою навернення. Євангелія нам показує Ісуса Христа, показує того, який також, ну, якби був зачатий в Діві Марії, який, який народився, який е, прийшов в цей світ, щоб нас спасти. І що робить Марія? Вона всі ці факти якби збирає, всі ці події, так я вже сказав на самому початку, вона всі ці слова зберігає в своєму серці. Оце те, чого нам часто не вистачає. Що ми стільки досвідчували добра, стільки досвідчували милосердя, стільки Бог давав нам світло на наше життя, а ми всі ці слова не зберігаємо. Ми постійно падаємо, грішимо, відходимо. Ось. Тобто не слухаємо Ісуса Христа. І тому дуже важливо, щоб бачити, що навіть якщо Ісус Христос народився від Діви Марії, але Він також діяв в її житті. І коли вона його про щось просить, Він приходить і діє. Пам'ятаєте весілля в Кані Галилейській, коли Марія сказала, да? Ось, щоб зробити все, що Він скаже. Коли не вистачило вина. Ось, і, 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 і вона діє. Тому ми сьогодні можемо сміло звертатися до неї. Не як до Бога. Марія не є Богом. Марія є лише людиною, яка відкрилася на Бога, яка є вибрана Богом, яку Бог зберіг від гріха первородного, яку зберіг від плями гріха. І та, яка, та, яка була вірна, але та, яка може, може, може випрошувати ці благодаті. Я вже колись е, говорив в одній з проповідей в інших, в інших парафій, як е, один екзорцист, молячись, е, щоб вигнати демона з цієї людини, ось, е, і демон, е, він ж пробує, щупає слабкі місця, і він каже до священника: зараз я розкажу всі твої гріхи. Священник раз почухався потилицю, думає, ну зараз, зараз скаже всі гріхи. Да? І, і потім хвилинку подумав і, і, і сам про себе думає, добре, добре, для мого смирення, для мого покори, хай всі знають, який я є насправді. І каже до демона: говори. І тишина. Каже, чому ти мовчиш? Демон відповідає, каже, Марія мені заборонила. Тому що цей священник молився до Богородиці постійно. І тому що вона захищає, тому що вона випрошує, випрошує благодать і захищає нас від, від зла. Як мати, як мати Ісуса Христа, як та, яка носила в своєму лоні, лоні е, життя і дала це життя.
І так само сьогодні, дивлячись на Марію, ти можеш бути також тим, хто носить життя. Бо можемо бути носіями смерті, ненависті, але можемо бути особами, які носимо життя, справжнє життя. І тому нехай сьогоднішнє це свято, ця урочистість, цей початок Нового року, дійсно це благословення здійсниться, звершиться в твоєму житті. Щоб ти міг теж, так як Марія, зберігати всі ці слова, всі ці події, дивитися не на зло, але дивитися на великі діла Божі. І тому найкращим побажанням та, то може бути не те, щоб ти мав здоров'ячко, хоча воно потрібне, і не гроші, ось, але так, як говорять вчителі церкви, святі отці, це такі, як святий Амвросій, святий Августин, ось, Ян Золотоустий і багато-багато інших е- вчителів церкви чи святих отців, як по-іншому на них говорять. Ось, щоб ти похилявся кожного дня над Словом Божим. Щоб ти це Слово Боже зберігав в своєму серці, щоб ти жив цим Словом Божим, щоб це Слово Боже давало життя твоє, давало це світло на твоє життя, на твою темноту, на твою невіру, на твою слабкість. Щоб ти, похиляючись, мав це життя. І багато бачимо прикладів, да, що той, хто дійсно похиляється над Словом Божим, хто роздумує, хто медитує, хто молиться Словом Божим, його життя міняється. Він знає, чого він хоче в цьому житті, він знає, куди йому йти, він знає, як йому жити. Власне, цього зичу і собі, і вам. Амінь.
Богу подяка.